Ще одне розпакуваннячка підгончика від Владуса, від Владус D. Написано в посилці було "грамота". <laughs> Ну, важке для грамоти. Зараз подивимося, що там. Бо місце зйомки трошки поки інше. Може, не так, що зі світлом, бо в мене все зараз зайнято, переобладнано під колупальний стрім. У мене там камери там, стіл зайнят цими різними проводами, бо воно попадає на підлогу, якщо воно не буде на столі. Ось, бо хочу все ж таки, вже попросив, дав Вованчику Панді перелік запчастин, щоб він мені придбав. У нього там, каже, є магазин знайомий, продає радіодеталі. То думаю, що може до четверга навіть отримаю деталі і в четвер якраз запущу вже, щоб нічого не перескладати, перезбирати. Залишив все як є. І буду продовжувати колупати стрім, цей MSX. О, дивіться. Подяка, ще одна. Та ви що? Це вже друга подяка нашому каналу. Дивіться. Подяка сім'ї Дубікових та спільноті ретрогеймерів України. Оперативне командування "Схід". Від імені офіцерів управління оперативного командування "Схід" висловлюю вам щиру подяку. У час, коли наша країна перебуває в надскладній ситуації, ваша допомога Збройним силам України, ваша небайдужість, завзята за наполегливість і невтомна праця додають віри в те, що у нашого народу є майбутнє і перемога буде за нами. Нехай ваша турбота повернеться до вас сторицею. Слава Україні! Разом до перемоги! Командувач військ оперативного командування "Схід", бригадний генерал Дмитро Братішко. Ох, дяка. Дяка вам, <laughs> пане Владус, вам, звісно, дяка, що ви це мене прислали. І дякую всім захисникам, які борються за нашу незалежність, за нашу країну, за наше життя. Низький уклін вам і шана. Будемо працювати і далі заради нашої України на перемогу. Низький уклін і шана вам. Це вже друга подяка нашому каналу. Дуже приємно. Фух, емоції, емоції аж зашкалюють. Дуже вдячний вам, друзі, всі, хто постійно підтримують збори на Збройні Сили України. Це наші з вами нагороди, це наші з вами подяки, бо ми цю справу робимо разом. Дуже вам ще раз дякую за підтримку Збройних сил України.